Уманська загальноосвітня школа номер одинадцять названа ім'ям свого колишнього учня Миколи Платоновича Бажана. В школі працює вісімдесят дев'ять вчителів, навчається тисяча двісті чотири учні. Керує закладом Сокирський Володимир Васильович. З дві тисячі сьомого року школа працює як опорний заклад з основ здоров'я.
Чому іменно ми? Ну, по-перше, як на мою думку, ми маємо відповідну матеріально-технічну базу, ми маємо кабінет, методичне забезпечення, як на мою думку, достатнє. Ми маємо фахівця, вчителя, який намагається все робити для того, щоб основи здоров'я були предметом, який би любили діти, який би був потрібний дітям.
Уроки з основ здоров'я в школі проходять нетрадиційно, що сприяє швидшому засвоєнню матеріалу та розвиває творчість та креативність учнів.
Наш е, урок основ здоров'я проходить е, цікаво та нетрадиційно у формі тренінгу. Ми сидимо в колах, в командах, опрацьовуємо різний матеріал, готуємо проекти. Це цікаво тим, що кожен має е, право на висловлення своєї думки, і як важливо, що ця думка має бути почутою.
Е, Мені дуже цікаво проводити у сучасному кабінеті години спілкування, класні години. Особливо також для мене є цікавим е, проведення інтерактивної виставки «Маршрут безпеки», де я під керівництвом вчителя можу навчати з іншими учнями і розглядати таке важливе питання, як поширення ВІЛ-інфекції та запобігання цьому захворюванню.
Це дає дітям змогу проявити свої творчі здібності, сформувати свої практичні навички, застосувати їх, розвивати креативність, бути і працювати з вчителем на засадах партнерства, дружньої взаємодії. Ну і, звичайно, це навички, які допомагають їм вижити в сучасному суспільстві, тому що сучасний школяр, сучасний учень, сучасний студент повинен бути здоровим, адже саме здорові діти – наше здорове майбутнє.
Знання, навички та уміння, які ми здобуваємо на уроках основ здоров'я, допомагають нам критично мислити, правильно діяти у різних критичних життєвих ситуаціях.
Батьки задоволені тією роботою, яку проводять вчителі для збереження фізичного, психічного, соціального здоров'я та з профілактики різного роду захворювань, та переконані, що лише спільними зусиллями виховують здорове майбутнє нашої нації.
Всі батьки нашого класу задоволені тою роботою, яка проводиться в напрямках забезпечення життєдіяльності та безпеки, охорони праці, а також зміцнення здоров'я наших дітей. Якщо ми будемо Об'єднувати наші зусилля, то разом з вчителями ми виростимо майбутнє нашої нації.
З дві тисячі третього року загальноосвітня школа номер одинадцять працює над проблемою вивчення та впровадження творчої спадщини Василя Сухомлинського в навчально-виховному процесі школи. Свою роботу проводять по декількох напрямках.
Ефективність роботи опорних шкіл у значній мірі, як ми розуміємо, залежить від впровадження у систему роботи нових форм та методів.
Перш за все, це формування морально-естетичних якостей школярів. Другий напрямок – це формування в учнів екологічної культури та подолання споживацького ставлення до природи та її ресурсів. Ну і третій напрямок, над яким фактично опорна школа працює зараз, це формування національної свідомості, любові до рідного краю, народу і держави.
Педагогічний колектив всіляко пропагує творчу спадщину Василя Сухомлинського.
Коли я прийшла до школи, моя перша вчителька Наталія Леонідівна познайомила весь наш клас із видатним педагогом і письменником Василем Олександровичем Сухомлинським. Найбільше ми дізнаємося про нього та знайомимося з його творами під час тижня пам'яті Василя Сухомлинського.
Тиждень пам'яті Василя Сухомлинського в нашій школі проводиться останній тиждень вересня. Це дата народження видатного педагога. Також у цьому навчальному році ми розпочали роботу над проектом «Сім духовних святинь малої батьківщини».
Батьки також долучаються до виховання у дітей любові до творчості великого педагога, письменника Василя Сухомлинського.
Опрацьовуємо з дітьми відношення самих дітей до добра, до вихованості, до ввічливості, до охайності, їхньої справедливості. І тому е, і вчителі, і батьки разом ми виховуємо наших дітей і привчаємо їх до справедливості, до бережливого ставлення до природи і взагалі до любові до батьківщини.
Загальноосвітня школа номер одинадцять і сьогодні зберігає добрі традиції освіти, напрацьовані десятиліттями, і водночас запроваджує нові технології освіти.